Перша медична допомога – це проведення найпростіших медичних заходів для порятунку життя людини. Професійно таку допомогу надають, звичайно ж, медики, але не завжди швидка допомога може прибути вчасно. Тому вміння кожного з нас надавати першу необхідну допомогу постраждалим може відіграти вирішальну роль у порятунку життя людини.
Значить, ми повинні допомагати. Що ми робимо? Перш за все, ми повинні себе убезпечити. Якщо у нас немає рукавичок, ми взяли антисептик, зазвичай антисептики є у всіх. Так? Це у всіх решту такі загальні. Антисептики дуже багато захворювань, які передаються саме через кров, так? Для того, ми одягнули хворому людині, якщо у нас є маска, одягаємо маску. Одягли маску, так? Так, дивіться, я перекину, нам треба налізати і це коліно ми маємо чому? Бо тут я розумієте? Ага, все. Чи він дихає, перш за все. Для цього я своєю рукою правою нас легенько рухаємо, розумієте? Ми відчуваємо, що у нас піднімається я правою. Далі. Я У нас пацієнт наш дихається дуже добре. Для цього я одним пальцем піднімаємо підборіддя, а другою рукою піднімай, піднімай, вигинай головочку. Для чого це робиться? Для того, щоб людині було краще дихати. При цьому він все, голову запрокинули, все нормально. Що ми тепер робимо? Дивимося, він не чується, нічого там. Голову йому легесенько не обвалили, а похлопали, похлопали. Все, не зазвичай не отаке маленьке тіло, а якийсь мужик, наприклад, здоровий, так, не маленька дівчинка. Вам необхідно його перекинути. Що ви для цього робите? Перш за все, ви берете його протилежну руку, кладемо сюди. Далі беремо ногу його, цю саму згинаємо, згинаємо, зігнули до самого упору. Чого? Тому що нам буде легше перевернути його. Перевертайся. Перевернули набік, перевернули набік, при цьому голова запрокинута. При цьому ми телефонуємо, кажемо, де ми знаходимося, розумієте? А людині погано, він не обіцяв, що йому буде погано, буде мовчати. Ми телефонуємо у 103, а людину знаходимо в такому положенні. Чого? Для того, що мало ли, а вдруг рвотні маси будуть, розумієте?
Епілепсія.
Може епілепсія, може чіпати. А в такому положенні буде класно. Якщо погано вагітній жінці, ми її перевертаємо на лівий бік. Але на прості вагітну жінку я показувати не буду. Молодець. Поклали серветку зверху, так? І відповідно вже вдихаємо. Чому серветку? Для того, щоб у нас не було прямого контакту із ротом. Будь ласка, клієнт. Не було прямого контакту. Якщо ми підігріваємо цю штучку, відповідно натискаємо на носа, так? І натискаємо. Раз, два, три. Три. Три рази ми накачуємо, щоб людина очнулася, так? Очнулася, людина просипається.
Знання домедичної допомоги необхідні кожному з нас. Вони можуть врятувати життя в критичній ситуації. Тож не будьмо байдужими, допомагаймо один одному.